Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні вісімнадцяте травня і поговоримо, звісно, про інтронізацію нового Папи Римського і політичні наслідки від цього кроку. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайку, репост, підписку і, звісно, спонсорство, яке відкрито на нашому каналі. Не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, сьогодні всі римокатолики, і не тільки римокатолики, греко-католики по всьому світу можуть сказати офіційно «Хабемус папам», маємо папу, оскільки Лев чотирнадцятий офіційно вступив на святий престол. Він, власне, вже зробив там, ну, низку перших своїх заяв, але, звісно, ці заяви, вони більше такого, знаєте, ну, загального плану, які стосуються того, як він планує бути на посаді Верховного Понтифіка, як він планує спілкуватися з вірянами, звісно, через любов та єдність. Але у цього чисто духовного кроку, який, безумовно, дуже важливий, в тому числі і для українських римо- і греко-католиків, є і, власне, певні політичні наслідки, і є дуже вагома політична складова. Ну, взагалі, Ватикан сам по собі, знаєте, це таке місце, де відбувається багато чисто політичних якихось речей. Не будемо забувати, що ця країна, держава, точніше, да, як її іноді називають, хоч вона і не має армії, не має тих полків, про які згадував колись росі... радянський диктатор Сталін, тим не менше має величезний духовний вплив і має можливість е, впливати на певні процеси такого гуманітарного або іншого характеру. І в даному випадку новий папа Римський і нова політика, власне, Ватикану нас цікавить з точки зору впливу, наприклад, на російсько-українську війну. Давайте не будемо забувати, що взагалі новий папа, перший американець на Святому Престолі, він взяв собі дуже зобов'язуюче ім'я, оскільки перший в цій черзі пап, які мали ім'я Лев, Лев Перший, уславився тим, що, по-перше, зміг, ну, за легендою, зупинити напад Атіли з гунами в чотириста п'ятдесят другому році на Рим. Він вийшов, поспілкувався, значить, з цим бичем Божим, як його називали, батогом Бога, і, власне, зробив все для того, щоб він на Рим не напав. Ну, а в чотириста п'ятдесят п'ятому році, коли вандали пограбували Рим, папа їх попросив, ну, це робити не так жорстоко, як вони б могли. Хоча з приводу другого тут є, звісно, питання, тому що місто тоді вщент було зруйновано, але тим не менше, Лев Перший став святим, він залишив дуже багато після себе таких епістолярних творів, які до сьогоднішнього дня використовуються, власне, Римо-католицькою церквою. Ну і от Лев чотирнадцятий, він деякою мірою теж хоче виступати з такою місією миротворця, з місією посередника. Він, до речі, про це офіційно заявив ще в середу, коли приймав у Ватикані представників двадцяти трьох християнських церков Сходу. Він послався тоді на численні конфлікти у світі від Святої Землі до України, від Лівану до Сирії, від Близького Сходу до Тигру, там, ну, в Ефіопії і на Кавказі. Да? І, власне, він засудив насильство і закликав до зусиль для досягнення миру. Тобто дуже важливий такий момент, він про це якби окремо сказав, ну і натякнув про те, що Святий Престол, в принципі, може виступати посередником у розв'язанні всіх цих конфліктів. Ватикан має давню традицію такого нейтралітету, але тим не менше цей нейтралітет не означає, що на території і за посередництва Ватикану не можуть відбуватися якісь зустрічі, ну, наприклад, пов'язані там в першу чергу з гуманітарними питаннями, обмін полоненими, вирішення ще якихось подібних там речей, ну або взагалі перемовини, наприклад, про мир. Ідея, до речі, щодо використання Ватикану в якості е, місця там для проведення певних перемовин, вона не є новою, вона е, обговорювалася, власне, ще е, за попередника Лева чотирнадцятого, але його попередник, треба зазначити, е, мав дуже, знаєте, таке дивне ставлення до російсько-української війни. Він, як папа таких е, лівих достатньо поглядів, політично, політико-ідеологічних, він е, мав якийсь не, незрозумілий пієтет перед російською культурою і кілька разів це підкреслював, роблячи дуже неоднозначні заяви. Ну і відповідно в такому контексті, в такому контексті Ватикан тоді навряд чи міг виступати майданчиком, де могли б зустрітися, наприклад, представники України і Росії, про щось там говорити. Зараз ситуація може бути іншою, тому що новий папа Лев чотирнадцятий в першу чергу позбавлений позбавлений е, того тягаря, який був у його попередника, і я маю на увазі е, так звану Гаванську декларацію, яка була підписана між, е, по суті, е, католицькою церквою і, власне, Російською православною церквою на чолі з так званим патріархом Кирилом або ж Гундяєвим. Вони тоді фактично поділили світ, релігійний світ, на сфери впливу. І Україна була віднесена до сфери впливу Російської православної церкви. Я пам'ятаю, що е, це викликало навіть велике обурення зі сторони Української греко-католицької церкви, яка, ну, м'яко кажучи, була в шоці, бо з документів, які були оприлюднені, випливало, що Ватикан якби не лізе на цю територію, ну, не, не лізе в якому сенсі, не проводить якусь там місіонерську, іншу якусь діяльність, і це фактично сфера впливу ер пе це. І, ну, українські греко-католики, яких немало, абсолютно свідомо задавали питання, що взагалі відбувається. І, до речі, предстоятель нашої греко-католицької церкви конкретно питав про цього папу, про це папу, що як же так, ви віддаєте, ну, по суті, нас, хоча ми прихожані є, ну, Римської церкви, да, ми підпорядковуємося папи римському, ви нам, ви нас віддаєте куди? В сферу впливу якби Росії. Ну, потім почалася повномасштабна війна, і це питання, я думаю, остаточно зникло з порядку денного. Плюс в Україні була створена помісна і православна церква, і точно відносити тепер нас до сфери впливу Російської православної церкви не можна. Хоча Росія, звісно, не покладає зусиль цю, цей вплив повернути і, власне, тримати орбіту, тримати Україну в орбіті свого впливу. Але, тим не менше, у нового папи ніяких домовленостей з ер пе це немає. І це дуже позитивний момент, який, я сподіваюся, він використає в тому числі і в політичному плані. Оскільки, як я вже сказав, інтронізація нового папи – це не, чи, не, не чисто духовна подія, це в тому числі і подія такого геополітичного масштабу. По кільком причинам. Ну, передусім, давайте не будемо забувати про те, що, власне, Святий Престол має значний вплив на певну кількість країн так званого глобального півдня. Це країни, передусім, Латинської Америки, країни, де переважна більшість є римокатоликами, і очевидно, що якщо зміниться деякою мірою позиція Папи Римського щодо російсько-української війни, будуть більш однозначні заяви про хто, про те, хто є в цій війні агресором, а агресором, безумовно, є Російська Федерація, і е, новий Папа Римський, ще не будучи, власне, папою, він в кількох інтерв'ю про це прямо згадував. І він казав, хто є е, агресором взагалі в цій ситуації. Так от, більш чітка позиція Святого Престолу може вплинути на вірян, власне, на прихожан цієї церкви в країнах глобального півдня і потім вплинути на уряди. Ну, от, скажімо, беремо там найбільшу країну, Бразилію, яка навіть виступала з бразильсько-китайським мирним планом. Три чверті віруючих цієї країни – це якраз прихожани, власне, Римо-католицької церкви. Тому в цьому контексті е, зрозуміло, що ну, влада цієї країни, вона буде, ну, повинна буде зважати на це. Тут головне, щоб Папа Римський, він, власне, чітко себе позиціонував і робив якісь там чіткі заяви стосовно того, що відбувається, і, власне, робив чіткі заяви е, ну, щодо того, хто в цій війні займає неправильну позицію. Тоді, можливо, це вплине і на позицію окремих країн глобального півдня. Це перший такий дуже важливий момент. Другий полягає в тому, що, власне, е, дві людини в системі американської влади, дві людини, які займають достатньо серйозні посади, ну, один точно займає дуже серйозну посаду, другий займає начебто серйозно, але вона номінальна значною мірою є. Я маю на увазі державного секретаря і віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса, і, ну, і Марко Рубіо як державного секретаря, вони є, в принципі, католиками. Тобто якийсь певний вплив і на них можна справляти за допомогою, власне, ну, цього спілкування, яке буде відбуватися в межах церкви. До речі, і Рубіо, і Венс, вони приїхали на інтронізацію. Венс навіть тиснув руку Зеленському, вони там перетнулися і при цьому мило посміхався. Але ми всі пам'ятаємо, як він себе поводив, наприклад, в овальному кабінеті, які заяви робив після цього. Але оця їхня релігійна приналежність, в принципі, за певних обставин, за певних обставин може зіграти достатньо важливу роль, оскільки, ну, вони дійсно люди віруючі. Ми пам'ятаємо Марко Рубіо, який був з хрестом на лобі, так, за релігійною певною традицією. Він виступав в прямих ефірах, це викликало у декого здивування, але для католиків це не є якоюсь проблемою. Так от, може бути певний позитивний вплив, тобто вони більше будуть прислухатися до пастиря, до очільника своєї церкви, особливо якщо він буде чіткий в своїх заявах і чітким в своєму позиціонуванні. Ну і нарешті важливий момент полягає в тому, що, власне, той же Марко Рубіо вже згадував про можливість використати Ватикан в якості такого майданчика для проведення цих перемовин, використати Ватикан в якості посередника між, власне, Росією і Україною для того, щоб, наприклад, завершити війну. Наскільки ця ідея вона може бути реалізована на практиці, ну, поки сказати складно, тому що я ще раз кажу, що є ініціатива, озвучена, власне, Папою Римським, є підтримка цієї ініціативи деякою мірою зі сторони Марко Рубіо, але зрозуміло, що це поки що слова. Новому папі треба трохи часу, щоб війти в курс справ, і, можливо, ми тоді побачимо більш активне позиціонування Ватикану в цьому питанні. Але що для нас є важливим і на що ми повинні звернути увагу? Добре, що була вже розмова між Зеленським і новим папою Римським. Було б, звісно, непогано, щоб папа Римський приїхав в Україну. Цей візит мав би колосальне просто значення, оскільки би увага багатьох країн на ньому була зосереджена, всі би побачили, що тут насправді відбувається в черговий раз, але комусь цього мало, тому що дуже багато людей, які точно подивилися би на папу Римського, вони, наприклад, не дивилися на те, що відбувається в Україні, а так би вони це побачили. І це, звісно, могло би привернути увагу до того, що робить Російська Федерація, і до того, що війну треба завершувати, але на справедливих, звісно, умовах. Так от, добре, що поспілкувалися, можливо, навіть буде організований візит. В принципі, зі сторони нового папи це був би дуже сильний крок. Перед церквою стоїть багато різних питань, але можна було б таким чином привернути увагу до себе, зосередитися на певних якихось речах, ну і показати, що він, на відміну від свого попередника, буде активно їздити, буде активно десь виступати, буде активно закликати до миру і робити, в тому числі, певні практичні кроки. Тому зараз перед нашою дипломатією, в тому числі і е, тими, хто співпрацює безпосередньо з Ватиканом, стоїть достатньо непросте, з одного боку, завдання, але завдання, яке точно треба виконувати, втримати Україну в фокусі уваги, в тому числі Святого Престолу, ну і постійно нагадувати про те, що тут, власне, відбувається, і що Ватикан може допомогти, якщо займе якусь там правильну позицію. Ну і не виключно, що можна буде поговорити про додаткову участь католицької церкви, власне, от в цих обмінах, вирішенні якихось там інших гуманітарних питань.
Ну і це в тому числі використовувати як частину певного тиску на російську православну церкву. Тому що насправді на Росії зараз, знаєте, так, з великою засторогою дивляться на нового папу римського. Я ще раз повторюся, що як з його попередником не вийде. Це той папа, який точно нічого з росіянами підписувати не буде, а вони би хотіли як мінімум зберегти те, що було підписано раніше. От далеко не факт, що це так відбудеться. І це нам теж на користь. Головне, щоб ми про це, знаєте, не забули там на наступний день. Зеленський сьогодні з'їздив на інтронізацію. Головне, щоб він, коли там повернеться, це питання потім не відклали в довгу шухляду і взагалі на дипломатичному рівні забули, як можна там по цьому спілкуватися, як можна це використовувати. Це один з важливих інструментів, і цей інструмент, в тому числі в контексті публічної дипломатії, в тому числі в контексті впливу на певні американські політичні кола, точно не варто до, недооцінювати. Ну і головне, щоб, звісно, цими питаннями займалися професійні люди, люди, які будуть призначені відповідальними не тому, що вони якісь там друзі або партнери по бізнесу, ну а люди, які дійсно розбираються в хитросплетіннях Ватикану, розбираються в тому числі на богословських, у богословських певних питаннях. Це важливо в даному випадку, тому що папа, він знаний теоретик, він людина з відповідною освітою, і там повинні бути люди, які є професіоналами в своїй справі. Буде це чи ні, я думаю, що ми дуже скоро побачимо. Власне, Зеленський після цієї поїздки, він якісь рішення, в тому числі кадрового характеру, повинен буде приймати. Ну, будемо сподіватися, що вони будуть правильні і, в принципі, підуть на користь Україні. Але фактор Ватикану зараз знову виходить на достатньо вагомий такий рівень. Ну і треба зробити все для того, щоб його по максимуму використати. Тому що в тих умовах, в яких ми зараз перебуваємо, будь-яка допомога, навіть такого характеру, вона, безумовно, для нашої країни є важливою. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі «Цинічна Політика». Не забувайте про підписку, спонсорство, репости і вподобайки. І до нових зустрічей. Слава Україні!